Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами День Конституції України, ви уявляєте? І ми з вами разом пограємо у гру. Пальчикова гімнастика буде називатися Україна. Повторюйте за мною. Поїхали! Є у світі одна країна, незламна, вільна, горда, сильна, а мова в неї солов'їна. Люди, як кулак єдині, найкраща в світі та країна, яка зветься Україна. Давайте ще разочок повторимо. Є у світі одна країна, незламна, вільна, горда, сильна, а мова в неї солов'їна, і люди, як кулак єдині, найкраща в світі та країна, а зветься вона Україна. Які ви молодці, малята! Дякую вам за вправу. До побачення!